тридцятого березня презентували робочий проєкт будівництва полігону твердих побутових відходів у місті Лозова за ініціативи Лозівського міського голови, за участі керівників департаментів та управлінь Харківської облдержадміністрації, голів районних рад, державних адміністрацій, сільських, селищних, міських голів Лозівського, Первомайського, Близнюківського та Сахновщинського районів.
Я вам не смогу дать производственных зон навес ангарного типа для хранения окутывающей сетки и другие объекты.
Вартість проєкту – один мільйон двісті тисяч гривень.
На следующих слайдах
Це кошти обласного і міського бюджетів. Презентував проєкт головний інженер науково-виробничого підприємства, проєктувальника полігону у Лозовій «Промінвестпроект» Андрій Єфремов.
два с половиной метра. Устройство пожарных въездов и проездов вокруг карт кодирования, препятствующих инфильтрации загрязняющих дренажных вод в грунт,
Він розповів, що будівництво такого полігону дасть змогу на тридцять-сорок відсотків зменшити кількість захоронених відходів. Це буде відбуватися за рахунок того, що сміття буде сортуватися, а потім з нього будуть вилучати вторинну сировину, з реалізації якої можна буде отримати додатковий дохід.
разрыватель пакетов, разные виды пластика, пожарные проезды и другие объекты.
А також існування такого полігону може покращити екологічну ситуацію у місті.
При осуществлении сортировки проектом предусматривается извлечение следующих вторичных ресурсов. Это черные цветные металлы, стекло, пластики, П В Х, полиэтилен, поли-, полиэтиленовая пленка, картон, бумага. Современный полигон ТБО оборудован гидроизолирующим противофильтрационным экраном, препятствующим инфильтрации загрязняющих дренажных вод в грунт и далее в грунтовые воды, системой сбора дренажа и утили-, ее утилизации, системой пожаротушения и орошения твердых бытовых отходов, системой удаления биогаза из тела полигона. При захоронении твердых бытовых отходов тела полигона внедрена технология биоремедиации ТБО с использованием катализатора деструкции. За счет, э, биоремедиации твердых бытовых отходов на полигоне уменьшается образование газообразной фра-, фазы разложения отходов, устраняется неприятный резкий запах, характерный для гниения отходов. Проектный срок эксплуатации тела, тел полигона двадцать пять лет. Производительность полигона тысяч метров кубических, э, в год сто. Э, за счет извлечения ценного вторсырья уме-, уме-, уменьшается количество захороняемых твердых бытовых отходов, э, на полигоне примерно на тридцать-сорок процентов. Это позволяет нам увеличить срок эксплуатации самого полигона. Итак, в соответствии с выполненным рабочим проектом предусмотрены наиболее экономичные и современные решения по сортировке твердых бытовых отходов, которые позволяют эффективно извлекать ценные вторичные ресурсы. Технология, технология сортировки мусора с помощью сортировочных линий является достаточно простым и относительно технологичным методом, не требует существенных затрат на строительство. Удельная стоимость переработки мусора на сортировочной линии примерно в двадцать-тридцать раз ниже, чем для мусоросжигательных заводов. Сортировка мусора позволяет получить дополнительную прибыль за счет продажи отсортированного сырья, такого как стекло, пластик, картон и другие. После сортировки остатки твердых бытовых отходов, обработанные катализатором деструкции, подвержены процессам быстрого биологического разложения, что уменьшает э, объем полигона в дальнейшем. Также уменьшается количество фракций, которые склонны к самовозгоранию за счет извлечения и дробления отходов на стадии сортировки. Технические решения по сортировке и утилизации отходов позволят экономически целесообразными методами достичь экологической и санитарно-эпидемиологической безопасности для населения. Повышение экологической безопасности и эффективное использование вторичных ресурсов создают предпосылки социальному развитию города Лозовая, Лозовского района, Харьковской области и Украины в целом.
Полігон твердих побутових відходів планують побудувати біля існуючого міського сміттєзвалища. Срок експлуатації полігону двадцять п'ять років.
И другие объекты.
Сміття планують приймати тільки з міста Лозова та Лозівського району.
На следующих слайдах производственных отходов, навес ангара для хранения обслуживающей.
В подальшому, якщо громада вирішить, то будуть приймати побутові відходи із інших районів.
Ну, він трошки гірший, ніж цей, там передбачає до виключно використовується відпадів, собою на травень, червень вже будуть надходити.
На будівництво полігону за кошторисом потрібно більше ста вісімдесяти шести мільйонів гривень. Ці кошти будуть виділятися з Державного екологічного фонду. Полігон планують побудувати за п'ять років.
Даний проєкт передбачає собою частину покращення екологічної ситуації на Лозівщині, тому що багато етапів. І перший етап – це, перш за все, збір сміття. Нічого ще нового не видумали, те, що на сьогоднішній день необхідно вдосконалювати наші сміттєзбірники, це площадки, контейнера, де я не бував, а я бував не на одному заводі, буквально от вчора прилетів з Литви в Вільнюсі, де також знайомився з лінією. Вона практично аналогічна цій лінії. От, єдине те, що виробництво тут Венгрія, там Словакія. Сам Вільнюс приймає двісті п'ятдесят тисяч тонн сміття в рік, це двадцять п'ять відсотків всього сміття в Литві. В принципі, як я говорив, така ж сама лінія, за виключенням тому, що первічність іде людський фактор. Первічний відбір відходів іде людьми. Сам принцип лінії, він передбачає собою, безумовно, виділення відповідних матеріалів, матеріалів у виді заліза, пластика, картону, скла і так далі.
Нічого нового також ми на сьогоднішній день не придумали в світі, окрім того, що ми передбачаємо захоронення цих відходів, можливо, ще в подальшому ставити завод по утилізації, де буде він передбачати залишок всього цих відходів десь на вісім відсотків. Тому я вважаю, що Лозовій необхідна така лінія. У нас є всі можливості для цього, і саме головне, що є підтримка області. Ну, ми хотіли побачити чудо, але чуда цього немає навіть в Євросоюзі, немає ні в Америці, ніде. Тому що всі полігони, вони на сьогоднішній день дотуються державою. Точно так же люди сплачують тариф, який йде на покриття цих затрат. І от у Вільнюсі там тридцять п'ять євро за одну тонну прийомки. Лінія передана в концесію, от, займаються там частники. Як ми будемо вирішувати, це буде залежати від депутатів, від економіки. Ну там єдине те, що по кожному виду тієї продукції, які відбирають, іде дотація з держави, помимо тарифу.
Сергій Володимирович, ну це виробництво передбачає витрати. Чи не збільшиться у нас плата за вивіз сміття? От у мене таке.
Не збільшиться.
Тому що утилізація, ми ж теж сплачуємо за збір і за утилізацію, як споживачі, так?
Не збільшиться. Ми будемо вдосконалювати збір, я говорив, можливо, будемо, і це необхідно робити роздільні збори сміття. Те, що було в нас колись, коли ел ка ем зе був, ми пробували, пам'ятаєте, стояли два баки, один харчовий, другий, будемо говорити, битові відходи. І коли вже комплекс той, який знаходився в нас на откормі, ці відходи йшли туди, ну потім наші добрі люди почали бити туди скло, кидати непотріб, і в результаті ми потім мали проблеми з самими тваринами. Тому все залежить від людського фактора. На жаль, у нас людський фактор дуже великі риски має. Це не Європа, там люди більш освічені, я маю на увазі по дисципліні і по розумінню цього всього, і більш працюють над собою, чим працюють над якимись питаннями. Тому є дуже багато питань. Ну, те, що ми вже зробили перший шаг по цьому, він є. Є вже полігон у Богодухові, є полігон сьогодні в Люботині, вірніше буде будуватися.
От вони трошки попереду. Я не хочу також, щоб ми відставали, враховуючи те, що населення Лозівщини майже сто тисяч. Ми ждемо експертизу, на квітень місяць буде експертиза, і я думаю, на травень, червень вже почнуть надходити перші кошти. Ну, дай Бог.